На площі Героїв Майдану в центрі Кропивницького розмістили стіну пам'яті зі світлинами загиблих захисників та стіну надії п'ятдесят сьомої бригади. Учасники акції долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання о дев'ятій ранку. За підрахунками Суспільного зібралися майже сотня людей, щоб вшанувати пам'ять загиблих і нагадати про зниклих безвісти і тих, хто перебуває у російському полоні. У Кропивницький з міста Білгород-Дністровський Одеської області приїхала Зоя Коваленко. Розповіла, що її син Денис добровольцем пішов захищати Україну і зник безвісти в районі Бахмуту в листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Я надіюся на те, що дитина моя повернеться додому. Я знаю, що він живий, і я знаю, що він мріє про те, щоб повернутися додому.
Чому сьогодні? Бо двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року зникло безвісти, загинуло, потрапило в полон більше двохсот чоловік, наших героїв. Багато вже захоронили, на жаль, повернулися хлопці на щиті. Декілька повернулись з полону, ще дуже багато у полоні хлопців наших. Тому сьогодні, двадцять другого квітня, три роки. Мета акції – вшанування пам'яті загиблих героїв і нагадування суспільству про безвісті зниклих і полонених.